Бачимо, де активно люди виходять на акції і на мітинги, щоб скинути Кучму з престолу. І якраз саме завдяки тому, що Кучма себе скомпрометував,
У центрі надолуження освітніх втрат, що на базі Супрунівського навчально-виховного комплексу, на урок історії прийшла десятикласниця Василина Олефір.
Готуюся, проходжу різні матеріали, також з'являюся на курсах ЮНІСЕФа. Вони дуже допомагають, бо саме на них ми акцентуємо свою увагу, що ми пропустили, і ми можемо це наздогнати.
Із минулого навчального року у центрі надолуження освітніх втрат працює вчителька історії Маргарита Колеснікова. За її словами, на предмет виділяють чотирнадцять годин на місяць. На першому занятті викладачка діагностує знання учня.
і сьомий клас, і восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, десятий, одинадцятий ще важливо, бо їм складати ен ем те, а історія є обов'язковим предметом. І, звісно, в мене, наприклад, десятий, одинадцятий клас були і в травні, і в жовтні ми зараз з ними навчаємося. Якраз таки ми робимо акцент на вивченні питань, які будуть на ен ем те. Також на заняттях я їм даю тести, які є в ен ем те, щоб вони вже їх не боялися та розуміли механіку.
Одинадцятикласник Іван Кравченко відвідує усі чотири предмети. Хлопець хоче здати ен ем те на відмінно.
Саме найважче для мене це математика.
Чому?
Ну, більшість я про дуже важко зрозуміти.
За рік роботи в центрі надолуження освітніх втрат провели близько семисот уроків для сімсот тридцяти учнів. Викладають англійську та українську мови, математику та історію шість педагогів. Також працює психолог, розповів адміністратор центру Андрій Базалій.
Найбільш популярними є, звичайно, математика, тому що діти хочуть надолужити ті знання, які в них не вийшли з цифрами. А насправді, як такого рейтингу певних предметів у нас немає, тому що кожна дитина в плані вибирати той предмет, який хочеться. Якщо дитина не розуміє певні терміни чи поняття з історії, вона приходить на цей модуль. Якщо дитина не розуміє поняття підмету чи присудку, це українською мовою, вона вибирає цей модуль.
За словами Андрія Базалія, рік тому свою роботу центр почав у приміщенні будинку культури. До ен ве ка переїхали цьогоріч у лютому. Заклад відкрили за рахунок міжнародних донорів, зокрема ЮНІСЕФ. Загалом спрямували близько півтора мільйона гривень. Ті одинадцятикласники, які проходили навчання минулого навчального року, подолали прохідний бал із усіх предметів ен ем те. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.